Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Політики європейські і німецькі, перш за все, не розраховували на те, що Німеччина буде вести якісь бойові дії. А армія більше сприймалася як атрибут суверенної держави. Звичайно, що Берлін і інші європейські столиці, ну, можливо, крім Парижу і Лондона, вони е, дуже серйозно покладалися на допомогу Вашингтона, на присутність американських військових баз на своїй території, на Північно-Атлантичний альянс. Ну, а самі збиралися брати там, ну, якусь посильну, посильну участь у випадку необхідності. І справді саме господарство Бундесверу, техніка були, була запущена, бо навіть от минулого, минулого року вже на, на навчаннях, о, які проводив Бундесвер, виявилося, що всі БТРи, які на нього виїхали, вони всі зламалися. І ну, це означає, що їх дуже довго не вивозили з ангарів, з боксів і не, не, не експлуатували.
А танки «Леопард» вони зробили на продаж?
Танки «Леопард», вони, да, Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина – це одна з тих, один з найбільших постачальників зброї на зовнішні ринки, на торгівців зброєю, і вони виготовляють зброю. І повертаючись до російської теми, німецька економіка і російська економіка, вони до певної міри були взаємодоповнюваними. Росія продавала сировину, нафту, газ, енергоносії, там вугілля, а Німеччина Росії продавала станки, обладнання промислове, з яких можна було виробляти в тому числі і зброю. І військово-промисловий комплекс російський багато в чому базувався на, на, німецьких, на німецькому машинобудуванні, на передачі німцями от, от такого обладнання, яке дозволяло виготовляти ці, ці всі зброї. Зараз багато, ну, май, практично все змінилося. Говорити зараз про певний симбіоз е, цих економік ми вже не можемо, тому я не вірю в домовленості якісь. А все, що може стримувати німецьку сторону від цього рішення про передачу Україні леопардів, це дві, дві речі. Перше, це могли бути російські погрози, які кулуарно могли бути озвучені, що якщо ви будете передавати там то танки, що це якась там червона лінія, то росіяни щось там зроблять, щось, щось, щось страшне проти самої Німеччини. Але в це теж я мало вірю, бо ну, навряд чи це повинно зупиняти в такій ситуації. Другий момент, це друга причина, це теж і німці її озвучують вголос, говорять про те, що ми не хочемо самостійно це рішення приймати, а давайте разом у всій міжнародній коаліції. І тут оглядка, вони оглядаються, оглядаються перш за все на позицію Сполучених Штатів. Принаймні з БТРами Мардер було саме так, коли американці вирішили надати нам БТРи Бредлі, то Німеччина відразу сказала, а ми тоді Мардери даємо прав. Буквально це було сказано на спільній прес-конференції президента Байдена і канцлера Шольца у Вашингтоні. То я, тож я сподіваюся, що післязавтра, двадцятого числа, у, у форматі Рамштайну це буде спільне рішення, і Німеччина зможе сказати, що це не, не рішення особливо особисте канцлера чи німецького уряду, а це загальне колективне рішення от низки держав, які разом гуртом його, його прийняли і за, за це несуть відповідальність.
Вообще каких-то угроз со стороны России прямых в отношении Запада и даже Украины не было.
Что Лукашенко на сегодняшний день является соагрессором и инструментом в руках Путина, и он абсолютно не самостоятелен. Поэтому здесь бы я, наверное, разделял э, вот ответ на ваш вопрос, э, то, что он может э, дожать Лукашенко, в этом никто в Беларуси не сомневается. Вопрос э, уже э, участия белорусской армии, в первую очередь, конечно же, ну и э, реагирование белорусского общества. Так вот, если в части первой э, тут э, могут быть разные суждения, по определенной информации Лукашенко принял э, стратегическое решение участия или, скажем так, э, участие в том, что совместная группировка войск потенциально может принять э, акт агрессии, повторный акт агрессии со стороны Беларуси. А по другим инсайтам белорусской армии такие настроения, что все-таки, несмотря на колоссальную пропаганду, белорусские офицеры категорически, скажем, выражают свое несогласие даже с некой мыслью о том, чтобы хоть как-то участвовать вот, собственно, потенциально возможной агрессии, поскольку не не разделяют и на генетическом уровне не понимают э, имперских амбиций э, россиян э, и не готовы придавать, ну, собственно, свои, свое отношение к, к украинским побратимам. А, ну а дальше, конечно, вот мы уже видим те тенденции, как Путин пытается с этим бороться. То есть он пытается присылать своих особистов, он пытается разбавлять каким-то образом, значит, белорусские войска, там, скажем, российскими офицерами, попытка замена офицерского состава, чистки рядов белорусской армии. Вот это то, что мы сейчас наблюдаем как тенденцию к подготовке, к тому, чтобы вот, собственно, сформировать тот самый ударную, ударную группировку, о которой так часто говорят и в ваших эфирах. Вот я думаю, что если... А вы правильно заметили, что в этот момент скопление а, ударной группировки на территории моей родины, к сожалению, а, если она а, будет, это скопление и формирование ударной группировки, это станет легитимной целью для а, украинских военных. И, кстати, это очень активно сейчас обсуждается в рядах как раз-таки белорусской армии, в курилках, на полигонах. Они хорошо это понимают, что вы имеете право это совершить. Ну а Лукашенко уже давно посчитал, что его резиденция гораздо ближе находится, чем э, аэродромы Энгельса. Вот я думаю, что это как раз-таки тоже для него является определенным фактором э, при принятии тех или иных решений.
Мышление англосаксов именно такое. Есть белый человек, есть дикарь.
Україна і українські сили оборони зараз здійснюють оборонні дії на всій території східного нашого фронту, починаючи від Соледара до Бахмута і до Авдіївки. Ми розуміємо, що ворог не полишив своїх намірів зараз і вкидає всі сили, всі наявні у нього на сьогоднішній день, не шкодуючи тисячі, десятків тисяч своїх бійців, для того, щоб здобути хоча б якісь тактичні перемоги, про які можна буде звітувати російському суспільству. Саме так, саме звітувати російському суспільству, оскільки ці тактичні перемоги, вони не мають якогось стратегічного військового сенсу, бо битва йдеться за невеликі населені пункти, і те, що вони з Соледара в умах і в усвідомленні своїх мешканців зробили трохи не Сталінград, який нібито має бути переломним під час цієї війни, то я нагадаю в черговий раз нашим глядачам, що Соледар – це десять тисяч мешканців до повномасштабного вторгнення, і це близько чотирнадцяти кілометрів квадратних території. Кожен може порівняти зі своїм селом. Це таке середньостатистичне українське селище, абсолютно середньостатистичне, яких сотні в Україні і, напевно, десятки тисяч тільки по Європі. Тому е, росіяни будуть, звичайно, пробувати робити з того велику цукерку і велику перемогу, як вони це робили з Сєвєродонецька, Лисичанська місяцями, розповідаючи про цю величезну перемогу російської армії. Але ми розуміємо, що вся потужність е, цієї армії сконцентрувалась справді на вузькій ділянці фронту, але це слабо їм допомагає, і українські сили оборони е, поступово, але здійснюють військові операції, просуваються на територію Луганщини. І, звичайно, утримують рубежі зараз в еластичній активній обороні на території Запорізької області і на півдні Донецької області. Тому на сьогоднішній день йде позиційна боротьба. Ми щиро сподіваємося на те, що наші західні партнери, ми раді з того зараз, з тих моментів, які відбулися на початку року, ми розуміємо і вдячні нашим партнерам зі Сполучених Штатів Америки, які забезпечили в першому пакеті дві тисячі двадцять третього року зараз хороші наступальні можливості. Ми в очікуванні від Рамштайну зараз чергового, того, що у нас будуть наступальні спроможності технічного плану, будемо мати достатньо бронеавтомобілів і танків для того, щоб можна було виганяти цю російську нечисть з нашої землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.